Знаєте, чому ви такі сильні? Бо ніколи не мали права бути слабким. Якщо в дитинстві ви були відповідальними за все, це не зрілість, це виживання. Герой-опікун у нарцистичній родині – це маленький дорослий. Він гасить пожежі, піклується, рятує. Йому сім, а він уже витирає сльози мамі. Йому десять, і він годує молодших. Він усміхається завжди і ніколи не просить про допомогу. У дорослому житті він лідер, мотор, світло для всіх, але тільки не для себе. Бо дозволити собі впасти страшніше, ніж померти. А ви колись втомлювались бути сильним? Напишіть в коментарях. Я герой, якому теж потрібна підтримка. І я побачу вас нарешті.